Один із самих універсальних безкаркасних диванів і крісел називається моделька Argo. Е, Чому кажу, що універсальний? По-перше, робиться різного розміру. Метр шістдесят, метр, це також метр шістдесят. А взагалі розмір від вісімдесяти до двох метрів. По-друге, має декілька варіантів розкладання. Тобто сидіння, ви просто сидите, відпочиваєте, причому місця багато. Друге положення — це у нас шезлонг. Можна зручно сісти, ноги протягнути, поставити собі там, не знаю, ноут на коліна і працювати. І третє положення — це розкладається у спальне місце. Повністю рівне спальне місце. В основі всіх диванів е, будь-якого розміру іде П П У, щільний і довговічний, легко витримує десять років експлуатації. З усіх диванчиків зйомні чохли, тобто за потреби ви можете такий чохол замінити. І, як сказав, робиться в різних розмірах. Що важливо, такі дивани мають безкоштовну доставку по Україні, тому що вони йдуть вакуумовані та скручені. Тобто, грубо кажучи, ось такий пакетик вам приїжджає, ви його розкриваєте, і у вас виходить диван. По вартості, <clears throat> якщо брати ось такий розмір метр шістдесят на два, це бачите, таке як підлокітничок, двадцять одну сімсот. Е, Метровий чотирнадцять тисяч, самий менший е, вісімдесят сантиметрів крісло дванадцять тисяч гривень коштує. Вони є готові на складі в деяких розмірах і доступні оплату частинами на п'ять платежів від Приват або Монобанку. На сайті soloha.ua можете зайти, більше про модельку Argo почитати, а в шапці профілю буде телефончик для зв'язку. Звертайтесь, в Києві на Дніпровській набережній три А, як бачите, є шоурум. І якщо ви в Києві або проїздом, можете зайти тупо на них посидіти, спробувати, наскільки це вам зручно. Е, Телефончик в шапці профілю.